Дорогі Анни, всіх щиро вітаю з Днем Ангела. Тут також, як ви розумієте, на Успіння праведної Анни і от сьогодні на зачаття Пресвятої Богородиці, от праведні Йоаким і Анна. Ось закінчилось святкове богослужіння у монастирі праведної Анни. Люди прикладають, от спустили образ Божої Матері Почаївської. А свята праведна Анна. Сьогодні віримо, знаємо, це праведний Йоаким і Анна моляться за нашу державу, Україну, наших воїнів, за люд стражденний, який сьогодні під тяготом війни. Ось владика Феодосій благословляє прихожан.